Живи, Україно, живи, живи для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, шуми, Україно, як вітер в широкому полі.
Лунає пісня солов'їна і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українця, українце, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас одна. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі, сини й дочки, немає в морі, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездолана, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Ще не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія, повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла, не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн. Я в мовчанні твоєму німію й воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає них кревна земля. Україно, державно соборна, сонценосна колиско моя.
Буває, часом сліпну від краси, за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, не, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе, усе моє, воно зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Перед Богом стану на коліна, хоч раніш ніколи й не ставав. Збережи, народ мій, Україну серед інших націй та держав. Боже наш, ти сильний, милостивий, покаравши гріх, допоможи. Край ти мій, чарівний і красивий, для нащадків наших збережи. Ти у вчинках праведний і в слові нас створив, щоб ми зламали зло. Дай же краплю злагоди й любові цій землі, якій так не везло. Підніму до неба я зап'ястя, мій народ нікого не розп'яв, подаруй його вітчизні щастя, якщо горя стільки він зазнав. Все життя лиш прагнули до волі та до віри власної і прав. Тож невже не вимріяли долю серед інших націй та держав? Помолюся тихо в самотині, у хвилини болю і каяття. Дай добра хоч трішечки людині.